Сьогодні хочу сказати про те, як війна змінила нас, харків'ян. Щодня ми разом бачили, як руйнують наше місто і наше життя. Але не вдалося зламати нашу єдність, нашу силу, нашу гідність і нашу віру в перемогу. Ми всі прийшли на допомогу один одному. І я пишаюся цим. І вірю, що разом ми зробимо своє місто найкращим містом в Україні. Ми дамо йому нове життя. Ніколи не хотів, щоб це було такою ціною. Хочу висловити слова подяки тим, хто боронить нашу країну, наш Харків, а також слова співчуття всім, хто відчув біль втрати. Нам всім потрібні сили, щоб закінчити війну перемогою та жити і працювати далі. Вірю, що людей, які під час війни демонструють найкращі людські якості, не перемогти. Тож наша перемога з кожним днем все ближче. І я також вірю у те, що всі ці найкращі якості, які в нас, попри весь жах, пробудила ця страшна війна, допоможуть нам у мирному житті відбудувати свою країну та Харків. Дякую вам, харків'яни, за те, що, незважаючи хто де був, у місті чи вимушеному від'їзді, ми все одно були разом. І будемо надалі, бо ми харків'яни.